Мої рідні Позняки, мої рідні Осокорки, моя люба Харківська, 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 це гей-гей. Виїжджаю на коло Ревської, Тростянської і Ахматової. Їду по Ахматовій, гей-гей. Знову мотоциклісти їхати не дають, гей-гей. Доїжджаю до перехрестя вулиць Драгоманова і Ахматової її. Знову на Драгоманова ремонт. Ей-ей, ей-ей, ей-ей. Мої рідні Позняки, мої рідні Осокорки, моя люба Харківська, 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 це пох. Далі заїжджаю до перетини вулиць Ахматова і Петра Григоренка. Дивлюсь на пішохідний перехід. Ей-ей, ей-ей, ей-ей. І бачу знов ДТП. Ей-ей, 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 ей. Їду я далі і доїжджаю до третьої перетини вулиць Анни Ахматової і Орлівської. Ей-ей, ей-ей, гей-гей, гей-гей. Мої рідні Позняки, мої рідні Осокорки, моя люба Харківська, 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 це по. Дивлюсь на Орлівську і бачу кіз. Ай-ай, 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 це пох, ай-ай, ай-ай. Проїжджаю біля ТРЦ Рівермол, розвертаюсь наліво і їду по Дніпровській набережній. І бачу, що поліція зупинила два авто із-за порушення швидкості. Ей, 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 це пох, ей, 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 мої рідні Позняки, мої рідні Осокорки, моя люба Харківська, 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 це пох. Гей. Повертаюсь знову наліво. Виїжджаю на проспект Бажана. Виїжджаю на проспект Бажана. Йду прямо і проїжджаю біля метро Позняки. І проїжджаю біля метро Позняків. Також проїжджаю біля парку Позняки. Також проїжджаю біля парку Позняки. Мої рідні Позняки, мої рідні Осокорки, моя люба Харківська, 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 це пох. Доїжджаю до Ревуцького і бачу, як прибирають базар. Доїжджаю знову до кола я і повертаю на Тростянецьку та доїжджаю біля ТРЦ Нювей та проїжджаю біля ТРЦ Нювей. Також доїжджаю до перехрестя вулиць Тростянецька і Харківського шосе. Тростянецька і Харківського шосе. І доїжджаю до перетини вулиць Тростянська і Славгородська.
Тростянська і Славгородська. Далі йду я по Славгородській і проїжджаю біля парку партизанської слави. Мої рідні Позняки, мої рідні Осокорки, моя люба Харківська, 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 це пох, це пох, це пох. Мої рідні Позняки, мої рідні Осокорки, моя люба Харківська, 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 це пох, це пох, гей-гей. Мої рідні Позняки, мої рідні Осокорки, моя люба Харківська, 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 це пох, це пох, це пох, це пох, це пох.